СБУ затримала під Києвом російського шпигуна найвищого рівня, колишній морський піхотинець, житель Москви Микола Гречишкін. Він представлявся генералом ФСБ і мав документи помічника депутата Держдуми і редактора видання «Російські новини». У диверсанта було два завдання – координувати керівництво терористів ДНР та ЛНР із московськими покровителями і вивозити і ліквідовувати трупи російських солдатів, що загинули в Україні, аби приховати злочини їхні та їхнього командування. Служба безпеки України також ліквідувала дві терористичні групи, які мали на меті дестабілізацію ситуації, передусім на виборах 26 жовтня. Групи діяли в Харкові і області, були добре озброєні. Встановлена також їхня причетність до фатальних подій в Одесі 2 травня цього року. Ці терористи, які тренувалися в Білгороді, були головною надією Росії на зрив виборів в Україні. Після їхнього знешкодження СБУ рапортує, вільному голосуванню нічого не загрожує.
Заходили до Харківської області, міста Харкова, тероризували місто. Ви всі пам'ятаєте постріли з РПГ, ви всі пам'ятаєте підриви залізничних колій. Громадяни Росії Сазонов, громадянин Росії Погребняк – це самі ті люди, які нами встановлені. Один з них затриманий, другий знешкоджений при затриманні, оскільки чинив опір.